Сучасний козак має добре бігати, гарно співати, вправно стріляти та знати історію рідної держави. Жовтоводських дітей виховують у козацьких традиціях, тому днями в місті відбувся фінал військово-патріотичної спортивної гри «Сокіл (джура», яка стає все більш популярною в Україні.
Ми через таку форму виховання виховуємо в наших дітях справжніх українців. А українець із тлумачного словника – це герой, це справжній козак, це воїн духу, це завжди непереможний, завжди щасливий і в усьому успішний. Впродовж всього навчального року такими загонами ми проводили дуже багато заходів патріотичного і виховного спрямування. Позаду залишились спортивний етап, туристичний етап. Сьогодні дуже важливо і хвилююче фінальний етап. За результатами цих трьох етапів, які відбулись і сьогодні відбудеться, буде визначено переможців взагалі міського туру гри, яка має продовження на рівні області і на рівні України. Тож кожній команді я бажаю успіху і перемоги.
Скоро в травні ми з вами будемо святкувати дуже визначну для нас подію – перемогу козацьких військ під проводом Богдана Хмельницького на Жовтих Водах. У тисяча шістсот сорок восьмому році наші славні пращури показали, як вони відстоювали гідність, волю, свободу українського народу. І ті команди, які сьогодні зможуть показати найвищий рівень своєї підготовки, свій командний дух, волю до перемоги, найкращі знання і вміння, зможуть представити місто Жовті Води на регіональному етапі. чотирнадцятого травня буде проведено неподалік від П'ятихаток на місці історичної битви значний такий захід «Козак Фест». Саме на ньому найкращі команди нашого міста зможуть разом з представниками нашого козацького полку «Жовтоводський» і інших громадських всіх організацій зможуть взяти участь і поборотися за досить серйозне звання переможця нашого регіонального етапу.
У фіналі змагались усі навчальні заклади міста. Усього десять загонів джур. В козацькі часи джурою могли стати лише ті, хто пройшов і фізичні, і моральні випробування. Тож жовтоводські джури свої сили пробували в різних сферах.
Сьогодні на заключному етапі вас чекають наступні конкурси. Перший етап – виконання маршово-патріотичної пісні. Максимальна кількість балів – дванадцять. Строєвий поряд – виконання муштрових хватів у складі рою до десяти балів.
Дії роєвого до десяти балів. Другий етап – стрільба з лука та рушниці. Третій етап – це конкурс з історії України Дніпропетровщини жовтих вод, зокрема з історії Збройних сил України та історії козацтва. Четвертий етап – це конкурс газет.
Після традиційного жеребкування загони жовтоводських джур взялися за справу. Боротьба була гарячою та напруженою, але й дуже цікавою. І ось всі випробування позаду. Команди чекають оголошення підсумків. Хто ж цього року стане найспритнішим, найсильнішим та наймудрішим? За підсумками усіх етапів, які джури проходили протягом року, кращими стали.
Переможцем міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл (джура» стає команда ліцею «Ліцей з Братство». Ця команда отримує символ нашого, нашої гри – перехідного козака.
В цьому році ми закінчили певний етап, але буде наступний рік, будуть нові змагання, будуть нові конкурси. Зараз ми плануємо ще нові конкурси і на травневі свята. І взагалі, перемогли ви сьогодні, чи перемогли в якомусь конкурсі, чи перемогли за рік, ви всі у нас сьогодні переможці. Щиро дякую вам, наснаги, щастя, здоров'я і нових перемог!